Вправа 471. Виконайте множення. Ну що ж, стартуємо і дивимося, як зручно виконати таке множення. У нас є 8 центнерів 26 кг, їх треба помножити на 27. Ну що ж таке 8 центнерів? Я пропоную все перевести в кілограми. Пишемо, що це дорівнює. Тепер 8 центнерів, це буде 800 кг. Так, і плюс 26 кг. Все це треба помножити на 27. І це дорівнює. 800 кг плюс 26 кг це буде 826 кг, що множиться на 27. І це дорівнює. Давайте в стовпчик будемо множити. Пишемо 826, 826, що множиться на 27. Множимо. 6 на 7 це 42. 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 2 на 7 це 14, плюс 4 це 18. 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 8 на 7 це 56, плюс 1 це 57. 2 на 6 це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 2 це 4, плюс 1 це 5. 8 помножити на 2 це 16. Додаємо. В кінці буде двійка, 8 плюс 2 це 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 плюс 5 це 12, плюс 1 це 13. 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 плюс 6 це 11, плюс 1 це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 1 це 2. Отже, записуємо, що це дорівнює. Пишемо 22 302, пишемо 22 302, пишемо чого? Кілограм. І це дорівнює. Ну що ж, як можна представити відповідь? Можна просто в центнери перевести. Можна виділити тут тони, 22 тони, 3 центнери і 2 кілограми. Можна і так. Можливо, якщо тут у нас центнери, то так і треба записати. Тобто ми пишемо, що це дорівнює 22, що множиться на 1000 кілограм. Далі додати. Тоді в нас тут залишається ще 3, що множиться на 100, плюс 3, що множиться на 100 кг. Це будуть центнери. Ну і ще залишається 2 кілограми. І це дорівнює. Ну що ж, це буде у нас 22 на 1000 кг, це 22 тони.
Додати. Далі 3 на 100 кг. 100 кг – це 1 центнер. Пишемо 3 центнери. І додати 2 кілограми. І це дорівнює, перенесу. Тобто це буде 22 тони, 3 центнери і 2 кілограми. Все, знайшли ми добуток. Переходимо до другого завдання. Тут у нас є 14 гривень 80 копійок, треба помножити на 40. Також по-різному можна робити. Можна 14 помножити на 40 гривні окремо рахувати і окремо копійки. Ну, саморізний варіант. Ну, наприклад, давайте на 40 досить просто помножити. Ми будемо окремо гривні і окремо копійки множити. Пишемо, що це дорівнює. У дужках у нас тоді буде 14 гривень. І плюс буде 80 копійок. І все це треба помножити на 40. І це дорівнює. Ну що ж, спочатку треба 14 гривень помножити на 40. Так. І додати 80 копійок, що множиться на 40. І це дорівнює. Давайте перенесемо. Ну що ж, як можна 14 помножити на 40? Можна 14 помножити на 4, наприклад, це доволі просто. Це буде 40 плюс 4 на 4, 16, 56. Тепер ми пишемо це як 14, що множиться на 4, це буде гривні, і що множиться на 10. Тобто я 40 записав як 4, що множиться на 10. Далі плюс. Ну, а що таке 80 помножити на 40 копійок? То ми можемо це записати як 8, що множиться на 4, помножити. Ну, а тут у нас буде 10, що множиться на 10, і помножити на 100 копійок. І це дорівнює. Ну що ж, 14 на 4, ще раз. Це буде 40 плюс 16, 56 гривень, що множиться на 10. Додати. Тепер дивимося, 8 на 4 – це 32. А що таке 100 копійок? 100 копійок – це гривня. Тобто пишемо або гривень, або помножити на 1 гривню. І це дорівнює. Тепер дивимося, 56 гривень, що множиться на 10, це буде 560 гривень.
Так, додати. Ну, а 32 на 1 це буде 32 гривні. І це дорівнює 560 плюс 32, це буде 592 гривні. 592 гривні. Ось так ми знайшли, скільки буде 14 гривень 80 копійок, що множиться на 40. Це буде 592 гривні. Переходимо до третього завдання. Нам треба 6 тонн 45 кг помножити на 82. На 82 множити дуже громістко. Тому давайте ми весь цей запис запишемо у вигляді кілограм, скільки це буде. Отже, пишемо, що це дорівнює. Тоді 6 тонн це буде у нас 6 тисяч кілограм. І ще в нас є 45 кілограм плюс 45 кілограм. І все це треба помножити на 82. І це дорівнює 6 тисяч плюс 45, це буде 6045 кілограм, що множиться на 82. І це дорівнює. Тут прийдеться в стовпчик множити. Пишемо 6 тисяч, записуємо 6045 помножити на 82. Множимо. 5 на 2 це 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 на 2 це 8, плюс 1 це 9. Далі 0 на 2 це 0. 6 на 2 це 12. Записуємо. 8 на 5 це 40. 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 8 на 4 це 32, плюс 4 це 36. 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 0 на 8 це 0, плюс 3 це 3. І 6 на 8 це 48. Записуємо. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 9 плюс 0 це 9, 0 плюс 6 це 6, 2 плюс 3 це 5, 1 плюс 8 це 9, тут буде 4. Отже, записуємо, що це дорівнює 495 тисяч 690. Чого? Кілограм. І це дорівнює. Ну що ж, як це можна записати? Тут можна окремо виділити тони, центнери та кілограми. Можливо, так мається на увазі, або просто тони і кілограми. То ми пишемо, що це дорівнює 495, що множиться на 1000, кілограм. Це буде тонна 1000 кілограм. Далі плюс. Тепер 6 є, що множиться на 100. 6, що множиться на 100 кілограм. І є ще 90 кілограм плюс 90 кілограм. І це дорівнює. Ну що ж, це буде в нас 1000 кілограм, це 1 тонна. Тобто ми пишемо, що це дорівнює. Давайте запишемо 495, що множиться на 1 тонну, додати. Тепер 6, додати. 6, що множиться 100 кг, це 1 центнер. І ще є 90 кг. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 495 тонн. 495 тонн, 6 центнерів і 90 кілограм. Все, ми знайшли, скільки буде 6 тонн 45 кілограм помножити на 82. Переходимо до четвертого завдання. У нас 5 метрів 8 сантиметрів треба помножити на 42. Ну, в даному випадку на 42 множити доволі громістко. Давайте ми переведемо все в сантиметри. І пишемо, що це дорівнює тоді 5 метрів, це буде 500 сантиметрів. Так, і ще є 8 сантиметрів. Помножити на 42. І це дорівнює. Ну що ж, 500 плюс 8 це буде 508. Пишемо сантиметрів, що множиться на 42. І це дорівнює. Давайте в стовпчик будемо множити. Записуємо 508, що множиться на 42. Множимо. 8 на 2 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 0 на 2 – це 0, плюс 1 – це 1, 5 на 2 – це 10. 4 на 8 – це 32, 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 0 на 4 – це 0, плюс 3 – це 3, 5 на 4 – це 20. Додаємо. В кінці буде 6, 1 плюс 2 – це 3, 0 плюс 3 – це 3, 1 плюс 0 – це 1, а тут буде двієчка. Отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює 21 336, пишемо чого сантиметрів. І це дорівнює.
Нам тепер треба виокремити по 100 сантиметрів, скільки тут є. Це буде 213, що множиться на 100, пишемо сантиметрів. І ще залишається 36 сантиметрів, плюс 36 сантиметрів. І це дорівнює. Ну що, що таке 100 сантиметрів? Це 1 метр, тобто ми можемо записати, що це дорівнює 213, що множиться на 1 метр, і додати 36 сантиметрів. І це дорівнює. Переносимо. 213 на 1 метр – це буде 213 метрів. Ну і ще в нас 36 сантиметрів. Все, ми знайшли, чому дорівнює 5 метрів 8 сантиметрів, що множиться на 42, це 213 метрів 36 сантиметрів. Переходимо до п'ятого завдання. Нам треба 7 хвилин 5 секунд помножити на 24. В цьому випадку, щоб було простіше, не знаю, нам треба буде або 7 хвилин помножити на 24, плюс 5 секунд помножити на 24, або все перевести в секунди і помножити на 24. Ну, давайте спробуємо окремо це зробити. Пишемо, що це дорівнює. Тоді в дужках записуємо, це буде як 7 хвилин додати 5 секунд. І все це треба помножити на 24. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 7 хвилин, що множиться на 24. Так, додати 5 секунд, що множиться на 24. І це дорівнює. 7 помножити на 24. Ну, якщо чесно, мені нічого такого толкового в голову не приходить, як можна це простіше перемножити. Тому будемо, напевно, множити в стовпчик. Давайте я тоді 24 помножу на 7. 24 помножити на 7. Множимо. 4 на 7 – це 28. 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 на 7 – це 14, плюс 2 – це 16. Ну що ж, давайте тоді запишемо, що 7 хвилин на 24 – це буде 168 хвилин. Ну, а що таке помножити на 5? Щоб стовпчик не множити, ми можемо сказати, що помножити на 5 – це помножити на 10 і поділити на 2. Запишемо це в такому вигляді. Додати. Тобто я можу сказати, що це 24 помножити, а замість 5 записати 10, що ділиться на 2. Так? І це у нас буде секунд. І це дорівнює.
Так, одразу будемо спрощувати вираз 168 хвилин. Це можна записати як 120 хвилин, бо це 2 години, плюс 60, плюс 48 хвилин. Пишемо, це дорівнює 120 хвилин. Далі, і ще залишається там 48 хвилин, плюс 48 хвилин. Далі, що таке 24 помножити на 10 і поділити на 2? Це 24 помножити на 10, а потім поділити на 2. Ми пишемо додати, тоді 24 помножити на 10, а тоді вже поділимо на 2. Це буде в секундах дорівнює. Ну що ж, що таке 120 хвилин? Це 2 години. Пишемо 2 години. Далі 48 хвилин плюс 48 хвилин. Тепер плюс. Переносимо. 24 на 10 – це 240. І пишемо тепер поділити на 2, це буде секунд. Це дорівнює. Знову пишемо 2 години. 48 хвилин плюс 48 хвилин. Тепер 240 поділити на 2, це буде 120 секунд. Плюс 120 секунд. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді 2 години. Далі плюс 48 хвилин. Плюс. Ну, а що таке 120 хвилин? 120 секунд – це 2 хвилини. І плюс пишемо, давайте я перенесу, плюс 2 хвилини. І це дорівнює. Ну що ж, тоді буде 2 години. Плюс 48 хвилин і 2 хвилини – це 50 хвилин. Або це запишеться як 2 години 50 хвилин. Все, ми знайшли, що 7 хвилин 5 секунд помножити на 24, це буде 2 години 50 хвилин. Переходимо до останнього шостого завдання. Треба 4 доби 6 годин помножити на 12. Ну що ж, давайте будемо окремо множити 4 на 12 і 6 на 12. Це доволі просто, я так думаю. Отже, записуємо, що це дорівнює. У дужках пишемо 4 доби. Так, плюс 6 годин помножити на 12. І це дорівнює. Тобто нам треба 4. Я напишу доби, ну нехай буде так. Помножити на 12 і плюс 6 помножити на 12. 6 годин помножити на 12. І це дорівнює.
Ну що ж, як можна 4 доби помножити на 12? Дивіться, ми можемо 2 рази помножити на 2. Тобто написати, що це дорівнює 4 це 2, помножити на 2 і помножити на 12, це буде доби. Ну, наприклад, там по-різному можна, плюс. А тепер нам треба 6 помножити на 12. Ну, я 6 можу записати як 2, що множиться на 3. Плюс 2, що множиться на 3, ну і помножити на 12. Це буде годин. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді подивимося. 2 помножити на 12, це буде 24, то ми пишемо, це дорівнює. 2 помножити, а 2 помножити на 12, це буде 24. Пишемо доби. Далі. А тут ми можемо 2 помножити зараз на 12, бо це 24 години, це одна доба. Тобто ми пишемо плюс, тоді 3, що множиться, а в дужках напишемо 2, що множиться на 12 годин. І це дорівнює. Переносимо. Тепер дивимося, 2 на 24 це буде 48 діб. Далі. Що таке у дужках 2 помножити на 12? Це 24 години. Пишемо плюс 3, що множиться на 24 години. І це дорівнює 48 діб. Додати. Тепер, що таке 24 години? Це одна доба. 3, що множиться на одна доба. І це дорівнює тоді. Ну, це буде 3 доби і 48 діб. Ну, разом буде 51 доба. Пишемо 51 доба. Ну що ж, ми знайшли, що 4 доби 6 годин помножити на 12, це буде 51 доба. Ну що ж, ось таке завдання. Я вивів на екран всі 6 завдань. Трохи змінив їхнє розташування, щоб був більший масштаб. Ви бачите, що множити числа, які виражені в різних одиницях, доволі громістко. На цьому вправу завершено.